Чого я не чекав в своєму житті, так це саме такого Великодня під канонадою.
Мгм.
Якщо задуматись, то це щось неймовірне, ну ще півтора року тому уявити, що Великдень я буду зустрічати в Україні під залпи градів, це нереально неможливо. Якщо все я життя до цього займався війною, хай це і було хобі, оминути справжню війну я не міг, хоч відверто признаюся, я намагався уникнути війни. Я приїжджав на короткий час, я був в Слов'янську, в Краматорську, коли починалися ці події, був в Донецьку вже в захопленій адміністрації, але це була от стандартна робота журналіста. Але після останньої поїздки в Пєски, це було на початку вересня, де я попав вперше під обстріл, ну, в мене стався такий внутрішній злам. І мої друзі, які регулярно тут бувають в зоні АТО, порекомендували, зокрема, як одне з, як головні ліки від, від цих моїх абсолютно внутрішніх психологічних проблем, це поїздку і повернення сюди на війну. Мрію стати бійцем, отримати зелений шеврон ДУК.
Кто-то же должен быть на базе, потому что, ну, вот у меня закончился отпуск, меня, в принципе, командир батареи говорил, что на Великдень останешься дома, позвонишь мне, я договорюсь, ну, продлят отпуск. Ну, как-то я подумал, что, ну, а если все на- разъедутся на праздники, то кто ж будет?
Кто на праздники, кто в карцер.
Да, надо ж, надо что-то, <laughs> чтобы кто-то родину защищал. Лично я пришел в ДУК, лично я пришел в ДУК, потому что, ну, отстаивать националистические идеи. Вот да, вот ДУК я люблю за то, что, как бы, националисты могут осуществлять, ну, как бы, свою борьбу за свое государство, за национальную идею. Вот, как-то так.
Враховуючи те, з якого часу я перебуваю в зоні АТО, майже безвилазно, я просто воював в батальйоні Донбасу, це була активна війна. Просто Правий сектор і ДУК на даний момент являється єдиним добровольчим підрозділом і єдиним підрозділом, який веде активні бойові дії на, сам, на самій передовій. І я вирішив прийти просто-напросто воювати на передовій. Тобто не в армії, не в інших добровольчих батальйонах, які стоять і просто відступають, а активно вести боротьбу за визволення території своєї держави від росіян і від військ найомників, які прийшли на нашу територію. Саме приємний спогад — це коли я зі своїм другом після жорсткого обстрілу своєї позиції сижу на вулиці своєї позиції, во дворі своєї позиції, сидимо куримо, п'ємо каву. Вже так закат, сонце заходить так, і нас над головою міна десь там метрів через сто падає, А Г С десь так право падають, кулі трасерні літають, і закат сонця. Я так сижу і кажу другу: прикинь, Там який красивий закат сонця, бля. Це самий яскравий, самий приємний момент з мого життя. Так, з війни. А так, кожен вихід, так як я розвідник, кожен вихід з бойової задачі є для мене приємним моментом. Кожен приход моїх друзів з бойової задачі живими, цілими, здоровими є для мене приємним моментом. Кожен прожитий день є приємним моментом, тому що ми, як не як ми солдати, і ми не солдати, ми бійці, і ми весь час ходимо під кулями, і всі ходимо під Богом. Ти не знаєш, коли ти загинеш, коли тебе поранять. Я надіюся, що поки я тут нахожуся, і поки наші бійці знаходяться тут, все-таки наші добрі любі друзі з диванної сотні піднімуть свої задниці і почнуть міняти. Тому що в мене виявляється одне питання, чому ми повинні міняти все? Може, проявить активність інша частина молоді, перестане лазити по дискотеках, а просто-напросто почне міняти просто саму систему влади. Міняти систему влади в своїх городах, в своїх селищах, в своїх селах, в країні. Ми на передовій, ми бійці. Ми не можемо піти з передової. Ми підемо з передової, передову захоплять сепаратисти. Вони повинні це робити. Коли я вернуся, якщо буде потрібен мій досвід і ще буде востребований, я просто-напросто буду цим займатися. Немає значення, будуть мені за це гроші платити чи не будуть. Це для мене не є важливим. Хоча це є досить таки вагомий чинник, але для мене це не є важливим. Я просто буду цим займатися, щоб виховувати нашу молоду молодь патріотичному дусі і фізично підготовленими до будь-яких конфліктів, які можуть виникнути, виникнути в майбутньому.
Мгм.
А враховуючи нашого північного сусіда, вони просто будуть. А так, хм, я строитель, я созидатель.